Увага! Усі вставки в цьому відео несуть виключно жартівливий характер і не мають на меті образити будь-кого. Дивіться з гарним настроєм.
Віталій Кличко – легенда спорту, людина, яка підкорила світ своїми ударами на рингу, а тепер своїми діями допомагає будувати сучасну Україну. Але чи може спортсмен стати успішним політичним і соціальним лідером? Напишіть у коментарях, що ви думаєте.
1, 2, 3, 4.
Мій ключ до успіху – це дисципліна і віра в себе. Якщо ти здаєшся, ти вже програв, каже Віталій Кличко. І це не тільки про бокс. Дисципліна важлива у кожній справі, чи ти відкриваєш кав'ярню, чи запускаєш стартап. А як ви вважаєте, чого вам не вистачає для успіху – дисципліни чи віри у себе? Діліться думками в коментарях. Віталій Кличко відомий у світі як один із найуспішніших боксерів, який став чемпіоном світу у суперважкій вазі, а тепер як політик, що присвятив себе розвитку Києву. Але його особистість багатогранна, і за межами боксерського рингу та політики він бізнесмен. Давайте розглянемо його бізнесові досягнення, стиль управління та ключові принципи, які зробили його успішним у різних сферах.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
K2 Promotions – успішний спортивний бізнес. K2 Promotions – це компанія, заснована братами Віталієм і Володимиром Кличками, яка займається організацією боксерських поєдинків, просуванням бійців і управлінням спортивними кар'єрами. Чому цей бізнес успішний? Перше – це бренд братів Кличків. Їхнє ім'я асоціюється зі спортивною чесністю, успіхом і професіоналізмом, що допомогло залучити топових боксерів. Друге – це маркетинг світового рівню. K2 Promotions не лише організовує поєдинки, але й створює цілі шоу, які транслюються у всьому світі. Третє – це інвестиції в молоді таланти. Компанія активно підтримує молодих боксерів, допомагаючи їм досягати успіху та приносити дохід. А ось декілька лайфхаків від Кличка. Будуйте бізнес на своїх сильних сторонах. Віталій використав своє ім'я та репутацію в спорті для створення прибуткової компанії. Використовуйте партнерські зв'язки. Співпраця з великими телевізійними мережами, до прикладу як HBO, RTL, допомогла компанії вийти на міжнародний рівень. Інвестуйте в молодь, навчайте і підтримуйте нові таланти. Це довгострокова інвестиція у майбутнє вашого бізнесу. Рекомендує Кличко. Друге його досягнення – це фонд братів Кличків, соціальна відповідальність як частина бізнесу. Фонд братів Кличків займається підтримкою молоді, спорту, освіти та соціальних ініціатив в Україні.
А чому ж цей бізнес успішний? Ну, дивіться, тут є глобальна місія. Фонд допомагає не лише окремим людям, але й змінює цілі спільноти, що створює довіру до бренду Кличків. Програми фонду охоплюють освіту, спорт, медицину та культуру, залучають різні аудиторії. Віталій рекомендує додавати цінність суспільству. Бізнес, який приносить користь іншим, створює позитивну репутацію та підтримку. Думайте про довгостроковий вплив. Інвестиції у спільноти створюють сталий ефект і розширюють вашу аудиторію. Залучайте партнерів. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями фонд отримує додаткові ресурси для своїх програм. І третя ланка Віталія – це інвестиції у нерухомість. Кличко інвестує в сучасні житлові комплекси та об'єкти інфраструктури. Його проєкти зосереджені на комфортній, екологічності та якості. Чому цей кейс успішний? Попит на якісне житло. Проєкти спрямовані на середні і преміум сегменти, які активно розвиваються в Україні. Екологічність. Інноваційні матеріали і технології, які використовуються в будівництві, відповідають сучасним трендам. Репутація. Ім'я Кличка додає цінності нерухомості, яку він підтримує. У цій галузі Кличко рекомендує досліджувати ринок перед інвестиціями. Аналізуйте, які сегменти найбільш перспективні, ставте на якість. Люди готові платити більше за комфорт і надійність. Додайте інновації, екологічні та розумні рішення стають вирішальним фактором при виборі житла. Ну і четверта гілка біографії Кличка – це мотиваційні виступи та консалтинг. Віталій регулярно виступає з лекціями, бере участь у бізнес-форумах і проводить консультації для молодих підприємців. Його шлях від спортсмена до політичного лідера – це натхнення для багатьох. Тому Кличко ділиться реальними інструментами, які допомагають досягти успіху. Віталій має унікальну здатність мотивувати людей на великі звершення. Ну і лайфхак у цьому кейсі – будьте прикладом для інших. Люди вірять тому, хто сам досяг успіху. Діліться досвідом, ваша історія може стати інструментом мотивації для інших. Будуйте особистий бренд. Впізнаваність – це ключ до залучення нових клієнтів та партнерів.
Люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Ну і давайте підсумуємо, що ж можна взяти з діяльності Кличка початківцям. Перше – стратегічне мислення. Завжди плануйте не лише перший крок, а й наступні 10. Друге – розвиток команди. Найкращі досягнення можливі лише з правильною командою. Третє – глобальна репутація. Дбайте про репутацію так само, як про свої проєкти. Четверте – соціальна складова. Допомагайте іншим, це повертається добром і підтримкою. Віталій говорить, секрет успіху – це дисципліна і щоденна робота над собою. Віталій Кличко – це приклад того, що успіх можливий там, де є чітка стратегія, команда, довіра і бажання створювати цінність для інших. Будуйте свій бізнес так, щоб він змінював світ на краще, і ви обов'язково станете успішним. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних випусках.